Задача Всесвіту якраз таки в тому, щоб навчити нас відповідальності. Да? Бо ти, типу, коли ти чекаєш, що хтось буде за тебе щось все рішати і видавати тобі самий класний потік, вибирай, да, там, вектор реальності. Я з цими векторами 10 років працюю, ребята. Не несіть людям херню в вуха. Для того, щоб бути в сприятливому векторі своєї реальності і вибирати гілку реальності, де в тебе все реально класно, ти внутрішньо маєш відповідати цій гілці. В тебе всередині не має бути засрано страхами, образами, претензіями, обмеженнями, табу, це не мона, так не мона, а як треба правильно. В тебе мають внутрішньо бути інші настройки, які відповідатимуть тій реальності. Інакше тебе просто пережує і виплюне назад. Туди, звідки ти виліз. Тому ці фантазьори всі, це таке сіюмінутне діло, і потім людину знову відкатує назад, і вона тоді не розуміє, як так. Я вроді хлібнула оцього ковтка класного свіжого повітря, а мене потім осадили знову в якусь жорстку реальність.